Трошки дощик накрапає. Та, уявіть собі, біля шайби. Стоїмо, трошки ховаємось від дощика. А чому ховаємося? Фільмуємо його для вас. До речі, хмари такої сильної нема. Щоб ви знали, що найбільший дощ падає от з такої непоказної сіренької хмаринки, що ніхто би не сказав, що з неї взагалі може бути дощ. Правда? Правда. Кажуть, з великої хмари малий дощ, а з малої хмари може бути і великий дощ. Діти найбільше радують дощу. Ну, так виглядає все поки що по дощику. Ноги залишилися сухі. Ага. А зараз буде друга партія дощу. Ха-ха-ха.
Напис Трускавець. Мокрий. Премокрий напис Трускавець. Ви казали вам, що погода буде мінятися. Що це буде дощити. 13:21. Ну і так зразу парко стало. Дощ змив порохи, але духота ще залишається. Щоб стало прохолодно. Знаєте, скільки часу цей дощ має ще йти, ого-го. Центр. Ринок, чебуреки, парковка Міротеля. Є люди, які по парковці Міротеля визначають, багато людей на відпочинку чи мало в Трускавці. Справді я вам скажу, це не показник, тому що ті всі машини, що зараз запарковані на парковці, то на львівських номерах працівників. По цій логіці Міротель мав бути зовсім порожній, правда? Але якась логіка в тому є. Крістіна? А хтось придумав назвати Крістіна, правда? Та? Можна було Христина назвати. Але що? <laughs> Хтось хоче, щоб була Крістіна. Кажеться, має право.
Тут же теж справа ж були назви. Ну, не тільки там то весна, Берізка, Кристал, Алмаз, Рубін, Янтар. Було Трускавець курорт, напис там зрізаний. Ну, як хтось знає, що Христина, ні, то К. Явно перша буква К, Крістіна дала. Далі Віла Марта. А праворуч залізничний тупік. А тут в Трускавці кінець географії, кінець потягів. Фіолетовий світлофорчик світиться. Все як має бути. Все по правилах. А вулиця Соломії Крушельницької. Пройдемо трошки. Не буду вас втомлювати всією вулицею Соломії Крушельницької. Найголовніший будинок ми тут побачили. Можна йти далі.
Хочеш, я тобі дам чехол на його.
Ліворуч до гори можна вийти на Дрогобицьку.